Що ж, ми знаємо, що нам будуть продавати у квітні, але ми не знаємо, що нам дадуть у вигляді безкоштовного доповнення. Зазвичай із платним DLC додають і щось безкоштовне. Це може бути новий герой, чи підрозділ, або легендарний лорд. Особисто я на 95% впевнений, що додадуть саме легендарного лорда і декілька нових підрозділів. Тому що це найкращий момент додати саме цього легендарного лорда і саме ці нові підрозділи. Додати їх разом із творцями, гномами хаосу. І в мене є чудовий кандидат на роль цього лорда. Це Моргул із племені Некснапер. Це плем'я чорних орків, що походить з темних земель. Коли до влади прийшов Моргул, він вивів своє плем'я з темних земель і здобув славу, підкоривши безліч племен орків та гоблінів навколо краєсвітних гір. Він озброєний двома топорами та вдягнутий у легкі старі обшарпані обладунки, які покриті кров'ю, яка ніколи не змивається. І їздить він на бойовому кабані, або ще може пересуватись на колісниці з вовками чи бойовими кабанами. Ось такий кандидат. Щодо підрозділів. Перш за все, це чорні орки з мечем та щитом. Цих хлопців вже дуже і дуже давно просять додати у гру. І коли як не з гномами хаосу це треба робити? Особисто я не знаю. Як на мене, вже давно час додати нові підрозділи чорних орків, бо з одним, ну якось не дуже воювати. Друге, це чорні орки з дворучною зброєю. Знаєте, якщо б я був би чорним орком, і мій варбос такий здоровий і сильний, який всіх перемагає з двома топорами, то я б взяв до рук дві сокири або два меча, або краще і меч, і сокиру. Звісно, хотілося б і побачити чорних орків із якоюсь вогнепальною зброєю, типу з ручною гарматою. Але це все мрії, і навряд чи таке колись додадуть, на жаль. Також у чорних орків немає епічних підрозділів, і, гадаю, саме час їх додати. І в мене є чудові кандидати. Це безсмертні, легендарні тілоохоронці Грімгора Залізношкурого. Вони начебто є у грі у вигляді флажка. Вішаєш його на підрозділ і вуаля, це типу ті самі Да Immortalis. Може, раніше це було ок, але зараз це виглядає дещо дивно. Гадаю, саме час це виправити та додати у гру унікальний епічний підрозділ орків, легендарних безсмертних. Ну і наостанок, Лорд чорних орків давно напрашується у гру, але його все ніяк не додадуть. І схоже, можливо, ми його побачимо у грі. Я на це сподіваюсь. Що ж, квітень вже не за горами. Мені дуже цікаво буде подивитись, чи правий я, чи помиляюсь. Або може статись таке, що їх додадуть, але як частину армії гномів хаосу. І також вони будуть доступні і для зеленошкірих, але якщо у вас є доповнення гноми хаосу. Що ж, дякую за перегляд і до зустрічі!